Хотів би розповісти про один з наших напрямків діяльності – це кастомізація світильників. Що це саме таке? Часто буває, коли клієнт приходить, от з того, що у нас є стандартного, йому нічого не підходить. Він задає питання, чи можемо стандартний світильник переробити під його потреби. Це може бути там збільшення довжини, висоти, там, з неповоротного світильника зробити поворотний, ну і так далі. Ось це саме кастомізація, коли ми за базу беремо наш стандартний виріб, потім прикручуємо до нього перламутрові пуговиці, і він стає вже нестандартним. Ну, в даному випадку клієнт звернувся, йому сподобався наш врізний трек, о, вибачаюсь, лінійний трековий точковий світильник. Називається у нас HIDE. Фішка його в тому, що у нього приховане джерело світла. Сам світлодіод, він знаходиться в глибині корпусу, і коли ви його розміщуєте там на висоті до трьох метрів і зі сторони дивитесь, ви майже не бачите цього джерела світла. А під самим світильником світла дуже багато. Ось. У клієнта немає магнітних систем трекових, і він запитав, чи можемо зробити такий самий, але іншої довжини і накладного монтажу. Ну і ми зробили. Ось так виглядає цей світильник. У нього довжина метр дев'яносто. Ось клієнт захотів там декілька типу розмірів, там від метра до двох з половиною. Ось світильник буде у накладному виконанні, хоча можливі варіанти підвісного кріплення. Кріпитись буде наступним чином. В стандартному варіанті просто пласта, пласка заглушка ставиться. У варіанті накладного монтажу це заглушка, але кутова з отвором під кріпленням. Ось. Джерело живлення цього світильника буде розміщуватись окремо від нього, тому що розмір досить маленький. У нього висота двадцять п'ять міліметрів, ширина двадцять три міліметри. Ну, відповідно, джерело живлення всередину поставити ніякої можливості немає. Ось, і також буде Вимикач відразу на корпусі. Це побажання клієнта. Ось тому, якщо потрібно щось а, схоже або, можливо, щось інше на базі наших стандартних виробів, ми це називаємо кастомізацією, коли за базу беремо наш стандартний виріб, але його певним чином перероблюємо. То, будь ласка, звертайтесь, допоможемо вам в цьому.